Заводиться патрон, вертається назад фіксатор, замикається кришка.
На практичному занятті з вивчення кулеметів розглядають найбільш поширені в Національній гвардії України моделі – кулемет Калашникова модернізований та Браунінг М2. Інструктори водночас показують та пояснюють принципи роботи з кулеметами, щоб гвардійцям було цікаво та зрозуміло.
Далі робимо ще раз взвод. І тепер вже у нас патрон захвачений досилається в патронник. Індикатором цього вилітає відпрацьований ланцюжок. Тепер кулемет готовий до стрільби. О! Акуратно.
Я лише навчався в військовому ліцеї, потім я прийшов по загальній мобілізації. У нас була більше як спеціалізація, це військовий спорт. Це вкрай важливо, щоб ти тобто був зі своєю зброєю на ти, як кажуть.
Це важко, але якщо постійно проводяться тренування, заняття проводяться, то все запам'ятається, це доступно.
Стаціонарні полігони радянського зразка втратили актуальність, занадто вразливі для атак окупантів. Сучасна підготовка слобожанських скіфів перенесена під землю. Навчальні класи, стрільбища та тренажери рознесені в межах цілої області. Від локації до локації треба їхати, та головне, скупченості більше немає.
Підготовка особового складу є дуже важливим елементом, тим паче на сьогодення. Ми вимушені проводити цю підготовку по лісам, по різним локаціям навіть області. І в основному ми намагаємось проводити це все під землею, наскільки це можливо. Локації завжди різні, непередбачувані, і це є важливим елементом.
Незалежно від військової спеціальності, гвардійці вдосконалюють вивчення та користування зброєю постійно.
Постійні тренування проводяться для того, щоб покращити бойову готовність наших підрозділів 5-ї Слобожанської бригади та вдосконалювати навики стрільби з різних видів озброєння.
Гвардійський піхотний бойовий досвід довів: копаєш глибше, живеш довше. У підземних класах гвардійці навчаються не лише з міркувань безпеки. Такий вишкіл під час війни допоможе виконати бойове завдання та вижити.